21 гривня на місяць за вивезення сміття для мешканців багатоповерхівок та майже 31 гривня для приватних будинків. Сьогодні під час засідання виконкому управлінці вирішили підняти ціни на послуги із поводження з побутовими відходами для квасилівчан. Самі ж мешканці Квасилова переважно негативно ставляться до таких змін. Проте кажуть, подітися нікуди, тому попри все платитимуть.
Мабуть, негативно, тому що зарплати не ростуть і чим людям платити комуналку, я не знаю.
Зараз війна йде, в людей нема грошей, буду вам так казати. От, повинно бути нижче. І во всьому, на все має бути нижче ціни. Тому що та як йде війна, пенсій в людей немає, зарплат немає, роботи немає.
Будинок великий. У нас, наприклад, 32-й будинок, там у нас квартир більше 100. І з кожної людини беруть за вивіз сміття, там треба вже горами вивозити, там у нас такого немає.
Староста Квасилова Віта Кисільова стверджує, якби не підняли ціни, то селище могло б опинитися на межі сміттєвого колапсу. Послуги зі збуту побутових відходів місцевому населенню надає приватне підприємство «Квасилівське». Воно обслуговує Квасилів досить давно і є найменш затратним варіантом. Та якби не пішли на такий крок і не збільшили вартість, компанія стала б збитковою.
І 60% складової тарифу на вивезення твердих побутових відходів приватним підприємством Квасилівське це становлять паливно-мастильні матеріали. Ви можете ознайомитися з складовою тарифу і побачите, що це найбільш головна стаття витрат. Тобто, якби не було здорожчання на паливно-мастильні матеріали, звісно, що тариф ніхто не змінював би.
Попри незадоволення високими цінами, мешканці схвально відгукуються про якість обслуговування. Кажуть, жодних проблем із невчасним вивезенням відходів немає.
У нас все вчасно. Що-що, но сміття вчасно. Дороги не очень. Ями коло дома железно, но сміття отлично.
Так, принаймні дуже нормально вивозять, все тут адекватно.
Ну, у нас часто вивозять. От я в Богдана Хмельницького проживаю, часто вивозять. Не скажу, чисто прибирають, чисто біля нашого будинку.
Рішення про підняття тарифів почне діяти з 1 грудня. Нагадаємо, що попередня ціна становила 18 гривень для багатоквартирних та 21 гривню для приватних будинків. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.